Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати закусочний пиріг з рибними консервами. Консерви у мене домашні, це кілька, я вам показувала рецепт. А ви можете взяти або магазинні, або домашні, які у вас є і які вам більше подобаються. Спочатку приготую тісто. Для цього беру 3 склянки борошна і просію його. 250 грам замороженого смальця перетираю на крупну терку до борошна. Смалець перетираю руками з борошном до утворення крихти. Замість смальцю можна взяти заморожене вершкове масло. До борошняної крихти додаю 200 мл холодного пива. Швиденько замішую тісто. Стараємось тісто довго не вимішувати руками, щоб воно було холодним і смалець не розтанув під нашими руками. Поступово додаю ще склянку борошна, більш нічого сюди не додаю, ні солі, ні розпушувача, ні соди. Борошно ввібралося в тісто, отак, бачите. Стараюсь зробити таку грудочку, довго не вимішую, повторюю ще раз, накриваю плівкою і ставлю в холодильник, десь мінімум на годину. У мене стояло 5 годин. Можна зробити з вечора, нехай стоїть до ранку, або зробили зранку, можна, щоб стояло до вечора. Тісто достаю з холодильника і розділяю його на 4 частини. Одну частину лишаю, а 3 відправляю знов в холодильник. Першу оцю частинку буду розкачувати. Духовка в мене вже нагріта до 180 градусів. Для зручності тісто буду розкачувати на зворотній стороні дека. Деко притрушую борошном.
Тісто розкачую тоненько, краєчки нерівні обрізаю, краще наколоти в декількох місцях тісто, щоб воно не піднімалося при випічці. Випікаю хвилин 7-8, слідкуйте за своєю духовкою і за готовністю коржа. Випікаю так всі 4 коржа. Вони дуже крихкі, тому обережно знімаємо із деко їх. Нехай охолоджуються. А обрізки збираю, вони потім нам пригодяться для посипки пирога. Поки коржі охолоджуються, я займусь начинкою. Відкрила баночку кільки, вона в мене в олії, сама готувала. Також відварені 3 вкруту яйця, зелена цибулька і твердий сир. У мене тут шматочок грам 100, мабуть. Також майонез і лимон. Нам треба буде столову ложку соку лимона. Спробую, яка ж ця кілечка на смак. Дуже смачна. Якщо будете готувати рибні консерви, слідкуйте, щоб риба була не залежана, а свіжа. Від цього дуже багато залежить смак консерви. Цибулю подрібнюю невеличкими шматочками, рибу переминаю, цибулю додаю до риби, а також видавлений сік лимона. Столову ложку додаю теж до риби із цибулею. Одна начинка готова, інша начинка – це натерті на велику терку відварені вкруту курячі яйця. Яйця підсолюю і перемішую. Третя начинка – це натертий на велику терку сир. Тепер буду збирати наш пиріг. На один корж наношу не товстим шаром майонез, рівномірно розподіляю його. Тепер наношу рівномірно також начинку із консервів. На консерви викладаю другий корж і також змащую майонезом його. Якщо корж десь потріскався, не біда. Отак трошки його прижать, притулить, і воно все поєднається і нічого не буде помітно. Цей корж також змащую майонезом і посипаю натертими яйцями.
Третій корж також змащую майонезом і посипаю натертим сиром. На сир викладаю останній четвертий корж, прижимаю його так злегенька і змащую теж майонезом і посипаю крихтою із коржів. Такий готовий пиріг повинен постояти, щоб він трошки обм'як, а потім вже його нарізати. Ну мені ж, звичайно, кортить його спробувати сьогодні і показати вам, і розказати. А потім я його поставлю в холодильник, накрию, і нехай він стоїть до завтра. А завтра він буде м'якенький і буде зручніше його нарізати і зручніше їсти. Яка ж це смакота! Це дуже смачний пиріг, він навіть підійде до святкового новорічного столу. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі!